Росія таки унікальна країна. Вона чи не єдина в світі чітко орієнтована на своє минуле. Але головна проблема московитів полягає в тому, що це історичне минуле насправді сфальсифіковане і є фікцією. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Отже, вигадана історія російської держави, така собі псевдосутність імперії, у поєднанні з іншими факторами просто унеможливлює побудову нового державного проєкту РФ. Тобто, іншими словами, за нинішніх умов ця країна не має майбутнього, і її шлях у небуття лише питання часу і кількості жертв, яких вона затягне з собою в могилу. Треба наголосити, що нині росіяни опинилися думками в імперії Романових, перетворивши дослідження своєї історії і культури на справжній культ золотої доби або Росії, яку ми втратили. 1913 рік став еталонним для порівняння з економікою, внутрішньою та зовнішньою політикою, культурою Росії кінця ХХ століття. Водночас історична спадщина Росії, чи то у форматі радянської держави, чи дореволюційного царату, була імперською. Проте у росіян все ж таки був вибір. Пригадайте реформи початку 90-х, запровадження політичних інститутів та ринкової економіки. Але ця концепція будівництва нової Росії так і не знайшла розуміння та запису у своїх співвітчизників. Натомість спрямування суспільної свідомості у протилежному напрямку, повернення до золотої доби імперії виявилося для російської громадськості та еліти значно привабливішим та зрозумілішим. Друзі, коротенько нагадаю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Чому ж ліберальна ідея зазнала краху в пострадянській Росії? По-перше, у своїй основній масі тамтешнє населення залишилося носієм радянської ментальності та елементарно не вписувалося в демократичний ліберальний проєкт Росії майбутнього. А по-друге, орієнтація на відновлення сильної держави та заперечення принципів лібералізації були, зокрема, прагненням утримати новоутворену російську державу від подальшого розповзання. Відіграв свою роль і умовний Захід, який у 90-ті роки ХХ століття не лише виразно продемонстрував свою незацікавленість у розпаді Росії, що він робить і зараз, а й беззаперечно сприйняв РФ як правонаступницю СРСР та царської Росії в усіх аспектах від правового до культурно-історичного. Коли всі митці, науковці чи історичні постаті Російської імперії автоматично стали руськими. Водночас, сумуючи за втратою своїх колишніх колоній, союзних республік, у російському суспільстві поширювалося почуття провини за втрачену наддержаву. Провина, звичайно ж, покладалася на американців і Україну, яка скористалася тимчасовими проблемами Росії в 1991 році і підступно сприяла розпаду СРСР в інтересах Заходу. Саме таке розуміння історії розпаду Союзу стало домінуючим серед росіян. Отже, в 21 століття Росія вступила, остаточно визначивши себе і своє майбутнє як імперське. Ліберальна концепція майбутнього зазнала краху. Неоімперська перемогла. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього 80 гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Ідемо далі. Символічним закінченням спроб зробити з РФ демократичну державу стало повернення вже при новому президентові Путіну у 2000 році радянського гімну з новими словами. Сам Путін, як відомо, у своєму щорічному зверненні до федеральних зборів 2005 року назвав розпад СРСР найбільшою геополітичною катастрофою століття. У цій же промові він оголосив обов'язок Росії захищати росіян, що опинилися за межами федерації у сусідніх державах, окресливши свої майбутні домагання. І Росія почала готуватися до Великої війни. А реваншистський курс остаточно оформився після трьох подій. Пригадаймо. Перша – мюнхенська промова Путіна 2007 року, в якій майбутній диктатор артикулював образи на адресу Заходу, позначив геополітичні амбіції РФ та де-факто оголосив курс на проведення незалежної зовнішньої політики, тобто реваншу. Друга подія – вторгнення в Грузію, яке відіграло роль своєрідного тесту на спроможність Заходу реагувати на військові загрози такого характеру. І третя – остаточне завершення Чеченської війни, придушення останнього активного осередку сепаратизму всередині РФ.
Відтак, курс було визначено, апробовано, а внутрішній фактор воєнної дестабілізації ліквідовано. Режим зосередився на підготовці до майбутніх завоювань. А однією з доктрин новітнього російського імперіалізму стало євразійство – суспільно-політична течія, яка сформувалася в емігрантському середовищі втікачів від жовтневого перевороту. За таким вченням Росія нібито поєднала у собі європейське та азійське та має особливу цивілізаційну місію. Імперія Чингісхана, Московська держава, Російська імперія, більшовицька Росія розглядалися як різні форми євразійського об'єднання, що успадковують одна одну. Пізніше ця течія зазнала докорінного перегляду. Особливою популярністю в РФ користуються ідеї відомого російського шовініста Олександра Дугіна. Ось що він писав стосовно нашої держави. Україна як держава не має жодного геополітичного сенсу. В неї нема ні особливої культурної місії універсального значення, ні етнічної самобутності. Існування України у сучасних кордонах із нинішнім статусом суверенної держави тотожне нанесенню жахливого удару по геополітичній безпеці Росії, рівнозначно вторгненню на її територію. Подальше існування унітарної України неприпустимо. Кінець цитати. А головна теза ідеології Дугіна – відновлення Російської імперії, месіанської ролі російського етносу, світового панування, яке має бути досягнуте в конкурентній боротьбі із США та їхніми союзниками. України у майбутньому Дугіна не існує. Ці погляди є базовими для переважної більшості російських націоналістів. А режим Путіна став логічною реалізацією всіх тих суспільних тенденцій і запитів, що поширювалися в РФ з моменту розпаду СРСР. Другою великою ідеологічною доктриною, що характеризує сучасне російське суспільство та позначається на російській зовнішній та внутрішній політиці, є концепція руського міра. Розпад Радянської імперії не лише неочікувано позбавив Москву більшості її колоній, але й залишив за кордонами РФ мільйони росіян, як по духу, так і по крові. Особливий вплив на формування концепції руського міра мало питання, що є Росія, яке постало перед російськими інтелектуалами після втрати значних територій. Також важливу роль відіграв факт, згідно з яким багатонаціональна країна потребувала ідеологічної надбудови, котра б пояснювала єдність народів, що в ній проживали, та водночас сприяла утвердженню російського етносу як державотворчого, згідно з Конституцією РФ.
Тому концепція руського міра замінила собою розуміння культури Росії як сукупності культур багатьох народів, що проживають у РФ. Що цікаво, як і євразійство, концепція руського міра вважає своїм першоджерелом відому релігійну доктрину «Москва – Третій Рим» ченця Філофея, яка була ним сформульована у посланнях 1523-24 років і згодом набула політичного звучання. І євразійство, і руський мір бачать Росію як окрему цивілізацію. Проте руський мір відрізняється від євразійства тим, що не шукає кордонів майбутньої імперії. Наголос робиться не на географічному, геополітичному, а саме культурно-цивілізаційному чиннику, ідентифікації та єднання. Ось така нинішня Росія, яка живе в сфальсифікованому минулому та ілюзорному майбутньому. На щастя чи на жаль, саме Україні судилося вкоротити віку цій потворі і звільнити світ від останньої імперії та її кривавих хворобливих планів. Друзі, як ви вважаєте, Україні до снаги доконати цю гідру? Чи є об'єктивні фактори, які заважають нам вистояти і перемогти? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також приєднуйтеся до телеграм-каналу Хроніки генеалога, щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!